Усім привіт! Мене звати Христина, і я дуже рада бачити вас на моєму новому каналі. Чесно зізнаюсь, я довго не наважилась натиснути кнопку "записати та опублікувати", тому що я на YouTube новачок, і я дуже буду рада вашої підтримки. Ставте вподобайку, але поки я буду розповідати про свою історію. Мені 11 років, я мешкаю в Україні, і найбільше в світі я люблю музику, а саме, як ви бачите, гітару. Моя історія почалася десь приблизно 1,5 роки тому. Тоді в мене була тільки гітара і відеоуроки. Я сиділа, я тренувалася і повторювала акорди. Да, спершу я грала пісні. І для мене це було класно, да, важко, пальці боліли, але що зробити? Мені це подобалося. Згодом я зрозуміла, що хочу займатися гітарою професійно. Тому з початком навчального року я записалася в музичну школу. Моєму класному керівнику по гітарі дуже велике дякую. Він терпить мене, він терпить мого брата. Дякую. Я вчуся грати на гітарі, поєднуючи класичні уроки та свої улюблені сучасні пісні. Для чого я створила канал? Раніше я грала тільки для себе, для своїх родичів, знайомих, однокласників, вчителів в школі. Ну, багато кому грала. Але потім я зрозуміла, мені це набридло, і я хочу чогось масштабного. Не просто ось там масштабного, да? Не просто бути вуличним музикантом, а набагато масштабніше. І тому я зрозуміла, я хочу займатися YouTube каналом. Як на це відреагували мої батьки? Дуже весело, дуже незвичайно. Вони на мене... Я підходжу до тата і кажу така: "Тат, я хочу займатися YouTube каналом". Він на мене такий дивиться і нічого не розуміє. Але потім вони це одобрили, вони зробили мені канал. І зараз я сиджу тут, перед вами, і лабаю на гітарі. До речі, я покажу свої трохи-трохи навики у кінці цього відео. Досмотрюйте це відео до кінця.
Отож, бо я створила YouTube канал, зараз я тут, і моя мета не просто показувати свої вміння, а рости разом з вами, наділяти вас впевненістю, давати поради тим, хто тільки що почав грати на гітарі або зробив свій YouTube канал. Я хочу показати, що звичайна людина, яка не має ні продюсерів, ні великої студії, може добитися успіху, сидячи тут, в звичайній маленькій кімнаті. Хочу трохи розповісти про процес зйомок. Мій вайб. Я звичайна дівчинка зі звичайної родини. Все, що ви бачите на цьому каналі і будете бачити, зроблено моїми руками та батьків. В мене нема продюсерів, як я раніше казала, немає великої студії чи суворого графіка зйомок, і мені це дуже подобається. Я творю тоді, коли мені захочеться, коли буде натхнення і буде настрій. Це буде мій чесний, творчий, особистий щоденник. Тому я обіцяю, що намагатимуся зробити контент якісним і цікавим, щоб вам подобалось, щоб ми росли разом з вами. Ми намагаємось зробити так, щоб вам подобалось. Якщо вам близька музика або ви теж починаєте свій шлях, обов'язково підписуйтесь на канал, залишайте вподобайку і, як я раніше казала, невеликі мої вміння. Беру гітару і сідаю перед камеру. Калуш Береза. Парашут. Твоє фото зі старого альбому все ще десь тримаю на полиці в себе вдома. Пам'ятаю, як ховалися від грому під твоїм під'їздом, потім зустрічались знову. Сонце після дощу, я не забуду, я не відпущу тебе ніколи. Згадаю, як етюд, на якому стерсі парчі, граючи по колу. Ти тільки моя, і я так хотів, щоб ти була знов поряд мене. Ти світи, як зоря, і я подолаю гори і горя на шляху до тебе, ти для мене наче парашут. Літати я з тобою не боюся зовсім, розкривайся знову, я прошу. Щоб піднятись в небо, нам не треба дозвілу.
Я так сильно люблю. Love you, love you. Це була скорочена версія, але сподіваюся, що вам подобалось. Це було непогано, але пам'ятайте, це тільки початок. З вами була я, мене звати Христина. Всього вам доброго, великого щастя, бажання, натхнення, все. Цілую, обіймаю. До побачення.